В ефірі новини на ДніпроTV. Я Анастасія Васько. Вітаю. Цей тиждень на фронті був сповнений напружених подій. Ворог продовжує наближатись до кордонів Дніпропетровщини. Та попри це, українські захисники продовжують тримати оборону і давати відсіч окупантам. Тож, що відбувалось на лінії бойового зіткнення протягом останнього тижня, розповімо у цьому випуску. Тиждень розпочався трагічно. В перші дні березня росіяни вдарили іскандерами по полігону на Дніпропетровщині, що розташований за понад сотню кілометрів від лінії бойового зіткнення. У сухопутних військах повідомили, що є загиблі та поранені. В одному із медзакладів області повідомили, велика кількість поранених військовослужбовців потрапила до них після опівдня 1 березня. У всіх постраждалих мінно-вибухові травми з осколковими ураженнями.
Частина з них залишається на лікуванні у нас, частина була передана іншим лікувальним закладам. Зараз вони в основному всі стабілізовані, деяким показані повторні оперативні втручання, деяким первинні.
Тотальний маразм, халатність та тупість посадових осіб призвела до людських жертв у тилу. І це в той час, коли фактично кожен військовослужбовець на вагу золота в умовах дефіциту особового складу. Я не здивуюсь, якщо там проводився ще строєвий огляд, або декілька годин стояли і чекали якусь важливу голову.
1 березня моніторингові канали повідомили, що над Дніпропетровщиною кілька годин кружляв розвідувальний безпілотник. Перші повідомлення з'явились опівдні і приблизно через 3 години було завдано удару.
Чергова загибель військовослужбовців через приліт під час шикування. Шикування робляться щодня, ніхто не покараний. Поки совки при владі в ЗСУ, люди гинутимуть через їхню тупість і нездатність пристосуватися до нових реалій.
Кожен, хто ухвалював рішення в той день, і кожен, хто не ухвалював їх вчасно, усі понесуть відповідальність. Ніхто не сховається за поясненнями чи формальними рапортами. Передбачаю, що правду намагатимуться приховати в тумані бюрократії, але я цього не допущу.
В ДБР відкрили кримінальне провадження за статтею «Недбале ставлення до військової служби, вчинене в умовах воєнного стану або в бойовій обстановці». Розслідування і пошук усіх винних триває.
Новопавлівський напрямок залишається найгарячішим, де, по суті, вирішується доля цього відрізку фронту та закріплення ворога на частині кордонів Донецької області, повідомив воїн на псевдо Мучной. Та додав, нині противник не має такої активності, як була ще тиждень тому. Втім, за його даними, росіяни починають проводити ротацію своїх військ.
Резервів, я вам скажу, тут дуже багато. Якщо у торік росіян було 500 тисяч загалом по всьому фронту, то зараз їх стало на 120 тисяч більше. За моїми розвідданими, у Северодонецьку, Бахмуті, Горлівці, Авдіївці та у Волновасі спостерігається нове поповнення. Окупантів у вантажівках більше, ніж ходить людей по вулицях.
А от із технікою у росіян проблеми. Автор телеграм-каналу «Офіцер», військовий з позивним «Алекс», наводить статистику втрат ворога за минулий тиждень на ділянці фронту між Успенівкою і Надеждинкою. Це 5-кілометровий відрізок, на якому росіяни вперто сунуть на Новопавлівку. Там, за даними воїна, окупантів позбавили значної частини ресурсів.
15 мотоциклів, 5 квадроциклів багі, десятка автомобілів, 3 танків, пари БТРів, 2 БМП. Тобто тиждень боїв на 5 кілометрах активної ділянки фронту коштує їм 7 одиниць броні та 30 одиниць неброньованого транспорту.
І якщо на Покровському напрямку після успішних штурмових дій ЗСУ у Котлиному та Удачному ситуацію вдалося стабілізувати, то на Новопавлівському все складніше, розповідає військовий журналіст Богдан Пападін.
Які тут воюють, їм поки не вдається в достатній мірі стабілізувати ситуацію, тому ворог має хоч і не суттєві, але просування. І такими маленькими кроками ворог там щотижня на декілька сотень метрів наближається до Новопавлівської громади.
У середу ЗСУ продовжили успішно діяти на Покровському напрямку. Воїн на псевдо Мучной повідомив, що вдалося стабілізувати ділянку південніше від Удачного. Також провели контратаку у Піщаному. Українські сили оборони змогли вибити ворога з промзони. За словами Мучного, наші захисники вдало проривали оборону росіян ще в одному місці в напрямку Шевченко. А от на Новопавлівському напрямку бої трохи зупинились в районі Олексіївки. Ворог накопичує сили. Це передостанній населений пункт перед адмінмежею Дніпропетровщини.
Плани тут вже скоординовані, все гранично зрозуміло, і тому вони готуються до більш масштабного наступу. Слід і нам приймати відповідні дії, щоб цього не допустити і принаймні зміцнити Новопавлівку, а за нею і Межову.
Нам треба блокувати можливість використання противником техніки, це протитанковий ров, а далі боротися з його піхотою. Все. Для цього нам не треба 150 піхотинців, для цього нам достатньо там 15. І чітке централізоване управління. Розвідка, спочатку навіть не так, зв'язок, розвідка, вогневе ураження. Оце ці три компонента, три кита, на яких повинна спиратися не тільки оборона, а й все, наступ.
Ворог планує передислокацію особового складу, подальший прорив оборони ЗСУ і вихід до межі Дніпропетровської області у стислі терміни, заявив військовий аналітик Дмитро Снєгирьов.
Варто говорити про те, що плани окупантів щодо подальшого просування вглиб української території в напрямок до адмінкордону з Дніпропетровської області наразі призупинені. Тобто можемо говорити про те, що після призначення Драпатого ситуацію вдалося стабілізувати.
На думку Дмитра Снєгирьова, місцем найактивніших бойових дій вже незабаром стане Краматорський напрямок, адже ворог не відмовився від планів захопити всю територію Донеччини. У четвер ворог знизив наступальну активність в напрямку Покровська. Штурмувати безпосередньо місто занадто ресурсно і затратно. Тому тактика окупантів – обхід населеного пункту через дрібні села з заходу, повідомив військовослужбовець ЗСУ на псевдо Алекс.
Йде активність в напрямку Дніпропетровської області, але на даний момент виключно з метою обійти Покровськ, бо їм зараз важливіше встановити контроль над Донецькою областю, ніж рватися у Дніпропетровську.
Напрямок кордону Дніпровської області більш-менш стабілізовано. Останнім часом ворог несе великі втрати. Наразі нам вдалося створити дефіцит піхоти в лавах ВСРФ, але резерви в їхніх тилах вже готуються.
Натомість контрнаступальні операції ЗСУ на Покровському напрямку даються важко, пише воїн на псевдомучной. Після звільнення Котлиного, успішних контратак у Піщаному українським силам оборони вдалося значно розширити зону контролю біля населеного пункту Шевченко і дістатись східних околиць села.
Головне – це прорвати першу лінію оборони росіян. На це є як піхотна сила, так і прикриваючі розрахунки БПЛА, які забезпечать надійним шлях нашим штурмовикам. Серйозних поки проривів немає. Боротьба триває на околицях сіл, тому ми будемо працювати злагоджено, як одне ціле, щоб відкинути чортів подалі від міста.
Низка військових аналітиків повідомляє, росіяни нині проводять ротацію та накопичують сили, тож невдовзі їхні наступальні операції поновляться. Ми говорили про хроніку наступу ворога на сході впродовж цього тижня. А на сьогодні у мене все. Для вас працювала Анастасія Васько та вся команда ДніпроTV. Тримаємося разом, бо наша сила у єдності, а мета – перемога. До зустрічі!